Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про повноцінний макіяж, а саме сьогодні ми будемо тестувати бюджетну косметику. На задньому плані у мене чутно шум, сторонні звуки, все тому, що поряд з моїм будинком зараз відбувається ремонт дороги. На жаль, цей шум весь день, і сьогодні у мене були заплановані зйомки, тому сьогодні я все рівно знімаю. Сподіваюся, що цей шум не дуже сильно буде вас відволікати від сьогоднішнього процесу. На жаль, на цей процес я абсолютно ніяк не можу вплинути. А чекати, доки все закінчиться, ну на це піде, можливо, навіть не один день, тому продовжуємо сьогоднішню тему. Звісно ж, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. На моєму обличчі абсолютно немає ніякої косметики, ви можете бачити всі мої недоліки. Сьогодні я нанесла тільки зволожуючий денний крем і більше нічого. У мене, скажімо так, стандартний набір звичайної людини, є почервоніння, сліди від прищиків, розширені пори, зморшки, чорні цятки, що у мене ще є, ластовиння. Ну, в принципі, все як у звичайних людей. Будемо зараз створювати якийсь макіяж, скажімо так, від А до Я, повноцінний, бюджетною косметикою. До речі, всю цю косметику я купувала в магазині Eva по дуже-дуже доступним бюджетним цінам. Як зазвичай, свій макіяж я розпочинаю з нанесення тонального засобу, тому сьогодні ми від цього правила не відходимо, не відступаємо, тому також розпочинаємо з тонального засобу. Сьогодні я обрала ось такий тональний крем від бренду LN Pro. Називається Soft Matte, тридцять мілілітрів об'єму, і мій відтіночок під номером сто два називається Ivory. Звичайний тональний крем, який добре носиться, добре виглядає на шкірі, нічого такого прямо космічного на вашому лиці не створить, але в принципі за свою ціну досить непоганий продукт. У нас в серединці йде ось, зараз покажу, ось така штучка, ну, такий носик гостренький, в принципі, звичайне пакування, нічого особливого. Перед нанесенням, як зазвичай, жмакаємо наше пакування, струшуємо, щоб усі компоненти перемішались, щоб наш тональний продукт ліг рівномірно, красиво і без жодних нюансів. Розподіляти буду ось таким пензликом скошеним, щільно набитим від бренду Ruby Rose. Але якщо будуть якісь нюанси, якісь полоси чи ще щось, завжди можна все підтушувати за допомогою спонжа. Ви просто послухайте цей шум на задньому плані, це просто якийсь капець.
У мене від цього шуму скоро ось така просто голова буде, вона просто взірветься скоро, чесно. Дуже галасно, дуже шумно, але нічого не вдієш. Ось така текстурка, ну це такий щільненький прямо тональний крем, це не тональна основа, не щось таке легке і рідке, а просто звичайний тональний крем. До речі, відтінок досить універсальний такий, і не занадто жовтий, і не занадто якийсь там рижий, не рожевий, щось ось таке нейтральне. Ну, можливо, більше все ж таки до жовтого підтону. Але, в принципі, мені здається, що при розтушовці цей відтінок прекрасно на мені виглядає. Ну, власне, зараз ви в цьому переконаєтесь. Цей тональний крем коштує щось в рамках ста гривень, здається, навіть дешевше, ніж сто гривень. І дивіться на це покриття. Ліва сторона без тонального засобу, права сторона з тональним засобом. Ну, мені здається, що різниця досить помітна і досить велика. Як за свої кошти, то виглядає цей тональний крем просто чудово. В нього такий напівматовий фініш, досить красивий, натурально виглядає і подивіться, ну перекриває реально круто. Ну що ж, я закінчила розподіляти цей тональний крем, ось так от усе виглядає. Пропоную почекати приблизно десять хвилин, щоб цей тональний крем повністю усівся на моєму обличчі. А потім уже перейдемо до наступного продукту. Ну що, мої хороші, пройшло вже двадцять хвилин з моменту нанесення тонального крему. Довелося зробити таку паузу в двадцять хвилин, тому що на вулиці було ну просто надзвичайно галасно, щось там стукало, грюкало, тому довелося зробити невеличку паузу. Звісно, ще чутно звуки від спецтехніки, але вже не так сильно. Дивіться, за ці двадцять хвилин досить сильно сяє моє обличчя, якщо чесно, я здивована, тому що коли його тестувала, цей тональний крем був більш такий е, схожий до матового. Зараз прямо такий сатиновий, ніби навіть трішки дзеркальний ефект. Не знаю, чому так, але ну, маємо те, що маємо. А, скажімо так, зараз було б дуже добре нанести пудру, але у мене рідкі рум'яна, тому зараз ми спочатку нанесемо рум'яна, а потім уже будемо наносити пудру. Рум'яна у мене ось такі від бренду ламель, відтіночок під номером чотириста чотири.
Цих рум'ян потрібно зовсім небагато, тому що вони надзвичайно пігментовані. Тому зараз вам покажу і відтіночок, ось так на руці, дивіться, ну надзвичайно насичений, правда? І швидесенько буду його переносити сюди на щічки. Тушувати буду за допомогою спонжа. Ну що ж, з рум'янами я начебто закінчила. Поки що, звісно, виглядає занадто яскраво, але пам'ятаємо про те, що ми нанесемо пудру і зайвий цей колір, він просто зникне під шаром пудри. А гаразд, поки ми не припудрились, давайте ще додамо консилер на очі, тому що туди тональний крем я не додавала. Консилер у мене ось такий, мій улюблений від бренду Eveline у відтіночку нуль вісім. Я цей консилер просто обожнюю. Він надзвичайно легкий, дуже ніжний, приємний, гарно перекриває, гарно вирівнює і прекрасно носиться. Ну, в принципі, від цього консилера я отримую все, що мені потрібно, тому він мені так сильно подобається. З консилером я повністю закінчила, тому відкладаємо його в сторону, і я думаю, що можна тепер фіксувати наш тональний крем за допомогою пудри. Пудра у мене ось така від GlamBee, називається My Wings. Це така колекція у них виходила, там було досить багато всяких продуктів, і тіні, і помади, і туші, і все, що завгодно. Так от, ось ця пудра, колекція My Wings, іде в одному універсальному кольорі. Виглядає вона ось так. Дивіться, досить гарний такий дизайн. Ось так от красиво вона виглядає. Нагадує ніби якийсь чи бронзер, чи якийсь хайлайтер, от щось ось таке цікаве. Але насправді, коли набираю, пудра виглядає ось так. Вона така біленька, при розтушовці стає повністю прозора. Беру будь-який пухнастий великий пензлик, набираю, трішечки струшую і фіксую тональний крем.
Ну, з пудрою я також закінчила. Дивіться, тепер у нас такий матовий гарний фініш на обличчі. Можна наносити бронзер, хайлайтер і так далі, але дуже сильно не вистачає брів, тому я пропоную все ж таки розпочати саме з оформлення брів, тому що ну, ось такий контраст мені не дуже сильно подобається. Макіяж брів будемо створювати ось такою помадкою від бренду Focallure. Ось так от виглядає. У мене у відтіночку нуль два. Зараз вам її покажу всерединці. Ось так от виглядає. Досить таки піддатлива мусова текстура у цієї помадки, але є один недолік, те, що відтінок трішки мені темнуватий, тому потрібно нанести небагато, щоб брови більш-менш симпатично виглядали. Набираю. Давайте покажу вам сводчик цього відтінку. Ну, я прям таким товстим шаром нанесу ось такий колір. <laughs> І дивіться, яка пляма від рум'ян. Потрібно все це зняти, але давайте спочатку нафарбуємо брови. Спочатку я їх прочісую трошки, а потім оформлюю. Ну, приблизно виглядає ось так. Хоч я начебто й наносила небагато, але відтінок досить насичений, тому все рівно брови виходять такі от ем, темні, насичені, ем, не зовсім прямо натурально виглядають, але в принципі мене це не сильно лякає, тому буде як буде. Зараз я відлучусь, оформлю другу бровочку і повернусь до вас. Ну, якось ось так виглядає. В принципі, більш-менш симетрично, можливо, десь щось не дуже ідеально, але в цілому, скажімо так, піде. Пропоную переходити до скульптурування обличчя. І для цієї цілі я візьму ось такий бронзер від бренду Catrice. У мене у відтіночку нуль тридцять п'ять. Досить гарний бронзер, всерединці виглядає ось так. Тут досить класний відтінок, він мені дуже сильно подобається. А ще дуже сильно подобається, що цей бронзер надзвичайно легко наноситься, надзвичайно ідеально розтушовується. І дуже подобається, власне, колір, як він виглядає на моєму обличчі. В принципі, це, напевно, один із моїх найулюбленіших бронзерів. Набираю на великий пухнастий пензлик, трішечки його струшую, але не сильно. І переношу.
З бронзером я також закінчила, тому відкладаю його в сторону і ось так от усе виглядає. Ну, начебто виглядає прекрасно. Переходимо тепер до хайлайтера, і сьогодні я тестую ось такий хайлайтер від бренду L C F. Колекція de Provence. Ще ні разу його не наносила на своє обличчя, сьогодні хочу зробити це вперше. Тут ось такий цікавий аплікатор, така подушка. Тепер дивимось. У-у-у, дивіться, як красиво сяє, як гарно все це мерехтить. Ось дивіться. Ну, прямо дуже гарно. Не знаю, як мені його краще нанести на обличчя, але спробую прямо із цієї подушки. Трішечки додам на носик. Ой, так сяє прикольно. І трішечки ось сюди. Слухайте, ну у нього такі а, не те що дрібні, а досить такі великі сяючі частинки. Вони, звісно, дуже гарно мерехтять, але достатньо такі великі. Тепер, напевно, підтушую трошечки. Звісно, цим пензликом залишки вони просто відлітають, але більша кількість все рівно залишається на обличчі. Ось дивіться. Ну, помітно, що сяє, досить красиво сяє, мені подобається. Головне нанести не занадто багато, бо буде виглядати трішки дивно. В принципі, хайлайтер прикольний, ефект на обличчі також цікавий. В літній період буде прикольно наносити ось сюди на плечі, можливо, навіть на шию, на зону декольте. Наприклад, якщо у вас відкритий верх, там, не знаю, топ, або там ромпер, чи майка, чи боді, чи ще щось, або сукня якась, ось, ось тут зверху трішки оголена, буде надзвичайно гарно виглядати. Особливо на сонечку буде так мерехтіти, прямо супер. Можу сказати одне, що ось цей хайлайтер у L C F вийшов досить класний, і відтінок у нього гарний. До речі, тон мого хайлайтера нуль один. Давайте тепер переходити до макіяжу очей, і для цієї цілі я візьму ось таку новиночку від бренду L C F. Це точно така сама колекція, як і хайлайтер. Називається колекція de Provence, і це двохсторонні тіні. З однієї сторони ось тут матові тіні, а тут ніби такі металеві, сяючі, можливо, навіть шимерні.
Давайте я вам швиденько покажу. Ось такі невеличкі аплікатори, ну досить прикольно виглядає. Гарний ось цей відтіночок, дивіться, який він. Він ніби і фіолетовий, і рожевий, і сірий водночас. Досить красивий, прямо такий гарний. І тепер подивимось на сяючий. Сяючий мені вже текстурою не дуже подобається, він якийсь, ем, не знаю, напівпрозорий, лягає якимись комками. Ось так от виглядає. Його оцим аплікатором неможливо ідеально рівно розподілити. Бачите, ось якось ось так. Не знаю, що зараз вийде. Я вирішила сьогодні фарбуватись тільки ось цими тінями, але взяла іще ось такі сяючі глітерні а, тіні від GlamBee в номері нуль три. А тіні від L C F, до речі, вони йдуть без номерка. Тут реально на упаковці немає номеру, але запам'ятовуємо е, сам колір цих тіней. Якщо чесно, я навіть не знаю, що зараз вийде, але трішечки мені, якщо чесно, лячно, трішки я переживаю. Розподіляємо усі ось ці складочки, які у нас тут є, тому що тут консилер трішечки забився. Наносити, напевно, сюди пудру або сухі тіні я не буду, буду відразу наносити ось ці рідкі тіні. Трішки ось так додаю і буду відразу пензликом розтушовувати. Не знаю, яка форма у мене вийде, чесно. Рідкими тінями я користуюсь дуже рідко, мені якось вони не дуже зручні. Що можу сказати? Поки що відтінок мені подобається, дивіться, красиво виглядає, але потрібно якось ось тут оформити цей хвостик. Якщо чесно, не знаю, як це зараз зробити. Напевно, прямо ось так наберу із цього аплікатора і трішечки якось ось так буду підтушовувати. До речі, ці тіні, вони такі якісь липкі, не дуже мені подобається відчуття на повіках, але в цілому виглядає начебто й непогано. Трішечки ось так пальчиком підтушовуємо. Ось тут трошечки додам. Ну, щось, щось, звісно, виходить. Не знаю. Мені здається, що ці тіні більш будуть пасувати як підложка під сухі тіні. Але мені цікаво їх спробувати, ну, в одному поєднанні, тобто тільки ці тіні і більш нічого зайвого. Ну, ми ж експериментуємо, ми ж тестуємо тіні, правильно? Це ж у нас тест-драйв, тому будемо перевіряти. Ну, власне, ось так от у мене вийшло. Трішечки хвостик ось тут до виска. Ну, ось так от. До речі, відчуваю липкість, і ця липкість якось ніде не проходить. Ну, давайте почекаю дві-три хвилинки і подивимося, застинуть ці тіні чи ні, чи вони ось такі липкі і будуть. Не знаю, потрібно перевірити. Пройшло вже п'ять хвилин з моменту нанесення ось цих тіней. Власне, ось так от усе виглядає.
Можу сказати одне, що вони не дуже комфортні. Ось тут посерединці повік відчуття стянутості, липкості, особливо ось так, якщо доторкнутись, то відчувається липкість, що, звісно, не дуже приємно. Відтінок просто бомба, візуально вони виглядають дуже гарно. Ну, трішки підкреслюють нерівність, підкреслюють текстурку шкіри, але в цілому виглядають непогано. Давайте перейдемо тепер до ось цього сяючого відтінка. Якщо чесно, я навіть не знаю, як я його буду наносити. Напевно, відразу на маленький пензлик, а потім уже буду переносити на повіко. Не знаю, що з цього вийде, ну, спробуємо. Ну, дивіться, ось так от усе це виглядає. Дуже сяючі, дуже гарні, але мені здається, що якщо зайвий раз якось поморгати, то все тут скатається або візьметься якоюсь такою незрозумілою плівочкою. Ну, я думаю, що я ось нанесу зараз ці тіні і почекаю хвилин п'ять, а далі вже подивимося, що з цього вийде. Ну що ж, уже пройшло п'ять хвилин з моменту нанесення ось цих сяючих тіней. Власне, ось так от усе виглядає. Якщо чесно, коли я нанесла ось цей сяючий відтінок поверх матового, зникла оця надзвичайно сильна липкість. І, чесно кажучи, зникло відчуття стягнутості. Тобто мені рухати очима комфортно, в мене нічого не стягує. Ну, в принципі, мене все влаштовує. Візуально виглядає гарно, але, звісно, якщо ось так зробити, то будуть ось тут сліди помітні, буде відчуття, ніби там, знаєте, якось скатались тіні. Але, ну, в принципі, виглядає добре. Є невеличка липкість, але вона мінімальна. В цілому, ось таке комбо, коли поєднувати саме два відтінки, то виглядає і гарно, і відчуття комфортне. Не знаю стосовно нижнього повіка, що туди додати, можливо, просто стійкий гелевий олівчик від ламель, і цього, напевно, буде достатньо. Я ще підготувала ось такі глітерні тіні від Glambee, але мені здається, що їх сюди не потрібно додавати, і так усе виглядає досить яскраво і дуже сяюче. Переходимо до олівчика. У мене ось такий каял від ламель у відтіночку чотириста шість. Тушувати я його буду цим же пензликом, яким наносила е, матові тіні.
Ну, власне, ось так от виглядає. Мені здається, що виглядає гарно, добре, в принципі, нічого такого поганого сказати не можу. Переходимо тепер до туші. Сьогодні я вирішила обрати ось таку туш, тому що вона дизайном підходить до сьогоднішнього макіяжу. Це у мене туш від Catrice. Ну і, власне, давайте будемо її наносити. Ось така щіточка. Відразу хочу сказати, що буду наносити її в два шари, тому що в один шар вона лягає якось слабенько і ніякого такого ефекту не дає. Ось так от ця туш виглядає в два шари. Ну, мені здається, що виглядає цілком непогано, досить гарний результат і подовжує, і трішки придає об'єму, насичений красивий чорний колір. В принципі, все з цією туш'ю досить добре. І носиться вона також класно, не скатується, не осипається, все прекрасно. Мій макіяж практично завершено, залишилось нафарбувати мої вуста і, в принципі, все. Для цієї цілі я обрала два продукти. Це буде контурний олівець від Color Intense і ось така тінтуюча олійка від L C F. Давайте розпочнемо з олівчика. Олівчик у мене у відтіночку нуль один. Ось так от викручується, це механічний олівець, але я його можу носити як повноцінну помаду. Мені цей відтінок подобається, він досить гарно мене освіжає. Мені здається, що цей відтінок такий ніжно-рожевий буде зараз у весняну пору цілком доречний, особливо коли все навкруги цвіте, це дуже гарно. Ну, я начебто нанесла цей олівчик, ось так от виглядає просто нанесений олівець. Я його нанесла не тільки як контур, а й повністю на всі мої вуста. Зараз трішечки його підтушуємо. Так, прибираємо його в сторіночку, трішечки пальчиками тушую. Ну, ось так от. І тепер поверх цього олівчика буду наносити наш тінт. Ось такий великий аплікатор тут. І дуже-дуже смачно пахне. До речі, відтінок цієї олійки називається Sweet Peach. Додаю зовсім небагато, здебільшого по центру своїх губ.
Ну що ж, мій макіяж повністю завершено. Пропоную тепер вблизу на нього детально роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, ось такий образ у нас з вами вийшов. Мені здається, що цілком весняний варіант, цілком, скажімо так, допустимо. Мені, в принципі, все сподобалось, не дивлячись на те, що тіні надзвичайно бюджетні, і я на них взагалі ніяких надій не покладала. Я думала, що це буде просто якийсь капець, якийсь треш, але насправді вийшло все досить симпатично і гарно. На мій подив, я приємно здивована. Ну що ж, а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!